Света, вийди, пожалуйста, хай всі розпишуться. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча сімсот шістдесят один про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Овідіопольської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо питань нема, прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча дев'ятсот вісімдесят три про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства населених пунктів та фінансової підтримки комунальних підприємств. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча дев'ятсот вісімдесят два про затвердження програми благоустрою. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про затвердження програми соціальної підтримки населення на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, соціальний захист населення в Овідіопольській громаді. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про внесення змін до рішення селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімсот шістдесят сім про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження порядку використання бюджетних коштів згідно селищної цільової програми соціальної підтримки населення на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки, соціальний захист населення в Овідіопольській громаді. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг Овідіопольської селищної ради із застосуванням сервісу «Мобільний адміністратор». Прошу проголосувати за основу і в цілому.
За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про внесення доповнень до додатку два рішення від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року номер сто сорок сім про утворення Центру надання адміністративних послуг Овідіопольської селищної ради, затвердження положення та регламенту про нього. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про внесення доповнення до рішення селищної ради від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року за номером тисяча сто сімдесят шість про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на території Овідіопольської селищної ради. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче, будь ласка. Про продовження терміну дії договору нерухомого майна, що належить до комунальної власності Овідіопольської селищної ради за адресою Берегова, дев'ять Б. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання про продовження терміну дії договору нерухомого майна, що належить до комунальної власності Овідіопольської селищної ради за адресою вулиця Берегова, дев'ять Б. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято. Слідуюче про продовження терміну дії договору нерухомого майна, що належить до комунальної власності Овідіопольської селищної ради за адресою Портова, десять дроб один. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято. Слідуюче про продовження терміну дії договору нерухомого майна, що належить до комунальної власності Овідіопольської селищної ради за адресою Портова, десять дроб один. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про надання пільги щодо сплати земельного податку на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. шістнадцяте питання про скасування пункту сімдесят восьмого сімдесят дев'ятого у додатку до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі десятого року номер тисяча сімсот сімдесят сім про затвердження громадянам України технічної документації землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право власності на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про розгляд заяви громадянина України Маліновського. Питань немає? Прошу проголосувати за основу і в цілому.
Про що? Про що промовити?
Відмовити, що?
Е, Він просить провести інвентаризацію суміжної земельної ділянки, тобто сусіда. Інвентаризацію у сусіда.
На це є рішення суду?
Про від... Ні, рішення суду йому відмовили у його вимогах.
Ну, а ми тоді при чому?
Малиновському.
Малиновському.
Якщо рішення суду відмовило, а ми тоді що?
Він звернувся до нас з заявою, що просить провести інвентаризацію сусідньої ділянки.
Ми теж відмовляємо. Ми відмовляємо.
Відмовляємо йому.
А, ну.
Прошу проголосувати за основу і в цілому.
Треба було, так треба було так і писати на підставі рішення суду.
Про відмову. Ось тут є вверху, враховуючи рішення суду від такого числа.
Де?
Вверху.
Ну, все добре, раз е, так, то.
Я не хочу з вами дискутувати.
Голос...
Надоїло.
Чого ви так відноситесь? Я щось не розумію.
Ні, якщо так
Надоїло.
Так, шановні, за шістнадцять прийнято
вирішують.
Ну що правильно пише, добре.
одноголосно. Слідуюче.
Добре.
Про надання громадянам України Трандабула дозволу на розроблення технічної документації землеустрою. Прошу проголосувати.
Сусід захоче на тебе,
За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання.
бред би, да?
дев'ятнадцяте. Про надання громадянці України Афійчук згоди на розроблення технічної документації землеустрою.
Кожен сусід захоче внизу приберіть.
Прошу проголосувати.
Свою мірі всіх проблем. Нічого.
За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, обслуговуючого кооперативу «Централ Резиденс». Прошу проголосувати за основу і в цілому.
Це що, є надія, що двинеться будівництво цього будинку?
Надія є завжди, тільки не все від нас. Будь ласка, за шістнадцять прийнято одноголосно.
Будинок.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, обслуговуючого кооперативу «Централ Резиденс».
Напротив поликлиники. А, тогда меняется, да?
Прошу проголосувати за основу та в цілому.
Да, може бути, да. Що, що за будинок? Що за будинок?
За шістнадцять прийнято одноголосно.
За поліклініку це
Слідуюче, що, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Танасюку. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. двадцять третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Краснобаєвій. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Краснобаєвій. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Краснобаєвій та Хмарі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу проголосувати.
За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Краснобаєві та Хмарі. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Свистунову. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Свистуну. Свистунову, будь ласка. За шістнадцять прийнято одноголосно. двадцять дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Овідіопольській селищній раді для розміщення та обслуговування будівель торгівлі. Портова двадцять один Б. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За шістнадцять прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду терміном на сорок дев'ять років громадянці України Дуднєвій для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно.
Напротив Аваль.
Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці України Ідірим для будівництва обслуговування житлового будинку.
Напротив Аваль.
Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Пучкову, Пучковим для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного нами розглянуто. Дякую шановним депутатам за оперативність. У нас є час для спілкування.
Можна?
Да, будь ласка.
Я вибачаю.
Романа Петровича, виключно.